Вітаю вас, дорогі мої друзі! У такі непрості часи мою душу рятує поезія. У ці новорічні дні я започатковую новий проект «Щоденник поетичний». Гортаючи його сторінки, я запрошуватиму вас поринути у світ поетичного слова, магії, краси і змісту. У щоденній суєті моя поетична сповідь, я сподіваюся, знайде відгук у ваших серцях. Сьогодні перша сторінка мого поетичного щоденника, і вона присвячена квітам, яких не чекала. А квіти неждані, як зорі з-за хмари, коли не чекаєш узріти їх блиск. У квітах нежданих заховані чари і мрії туманні, що з ними збулись. У квітах нежданих краса неповторна, і віра у казку, і в добрі дива, у квітах нежданих, дарованих вчора, прихована сповідь, безслівна і жива.